Данило, вітаємо вас з забитим голом. Ваші емоції по матчу, ваші враження.
Та які можуть бути емоції? Лише позитивні. Команда перемогла 2-0. Можливо, десь трішки спочатку грали не ту гру, яку запланували, але ми здобули позитивний результат, здобули три залікові пункти, тому я думаю, результатом ми задоволені.
Що скажете по своїй грі сьогодні? Дуже активно грали у відборі, класні передачі вам давалися в першому таймі, відкривалися, моменти створювали, чому лише один гол.
Ну, бачите, було багато моментів, десь, напевно, не допрацювали на тренуваннях, але вийшло забити, і це добре. Моментів було так багато, але добре, що так. І ще раз повторюсь, ми перемогли, ми забили два м'ячі. Так, могли забивати більше, але дякую на цьому, що саме так.
Що скажете по супернику? Молода команда сьогодні, був у них план зіграти на нуль. Ось як вважаєте, які перспективи цієї команди?
Так, молода, амбітна команда, там всі хлопці молоді, є непогані виконавці, така бойовита команда. Лише позитивні емоції за команду, бажаю їм успіхів, але, скажімо так, результат сьогодні на нашій стороні був.
Особисто ваші цілі індивідуальні, які ви ставите на сезон, скільки плануєте забити м'ячі, ось, можливо, якась планка, до якої ви рухаєтесь.
Та як то такої цілі немає. Зрозуміло, що для нападника головне забивати, але на першому плані стоїть результат команди загалом. І в нас є одна ціль – це вийти до першої ліги. А індивідуальні – це вже з допомогою гравців, за допомогою команди. Я сподіваюся, що це не останній мій гол.
І ваші побажання для вболівальників, котрі вас підтримують.
Так, ми всі вдячні вболівальникам, не у всіх є змога приїжджати на стадіон, але там дивляться трансляцію, і всім хотілося б подякувати вболівальникам, Збройним силам України. Ми завдяки їм можемо грати, вигравати. Тому дякую і слава Україні.
Вам дякую.
Да, дякую.